Ох. Сотка ще краще. Воняє?
Я не хочу навіть сідати, я тако просто.
Фу. B M W Alpina. А, реально за п'ятсот баксів її виграти чи ні? Ось тут просто бичкували, походу, таку сюди збивали по ем п'ять Competition. Працює як тракторець. Сьогодні буде цікаве відео про автомобілі в Америці. Я їду сьогодні на аукціон Manheim. Ви знаєте, що це за аукціон, більшість знає. І я їду туди подивитися на якісь машини і, можливо, сьогодні щось собі куплю. Е, їду я туди зі знайомим, у якого є дилерська ліцензія, тому що на цей аукціон просто так всіх не пускають. От, і він, ну, мій цей знайомий, люб'язно погодився провести мене туди. Він сьогодні там теж буде щось купляти і заодно візьме мене з собою. Я планую купити якийсь автомобіль недорогий, там, не знаю, до, до семи тисяч доларів, щось таке приблизно, на перепродажу. І зараз, значить, дивіться це відео. Ой, блін, тут поворот такий. Так, ага, отак от сюди. Так, додивіться це відео, буде, я думаю, що цікаво. Покажу вам деякі там автомобілі, які є в наявності. Як це все взагалі відбувається, от сам процес, мені це, ну, зараз це невідомо. Там оплата, забирати машину, документи і все таке інше. Постараюсь вам все сьогодні це пояснити. Їду я з своїм знайомим, яким я познайомився в Польщі, коли, ще коли я жив в Польщі. У мене була Mazda тройка дві тисячі якогось там, не знаю, восьмого чи десятого року. І я її здавав в оренду. І от цьому е, хлопчині тоді я здавав цю машину в оренду. І так ми і познайомилися, підписалися, обмінялися інстаграмами. І з тих пір я там за ним дивився. І зараз побачив, що він тут активно займається перепродажем автомобілів. Просто написав йому, сказав: слухай, там, покажи мені, візьми з собою і дивіться, де він живе. Ого. Це у нас даунтаун, самий центр Чикаго. І тут, е, це, ну, коротше, тут різні всякі ком'юніті є. Е, здається мені, що я маю його тут почекати, десь тут, здається. Так, десь тут я його зараз маю почекати. Гарно тут, дуже мені подобається. Такі будинки. Цікаво, на якому поверсі він живе. Може, запросив в гості, покаже рум-тур. Ми вже приїхали сюди на аукціон. І це оце саме місце, це куди ми перше заходимо. Це, це приміщення, де я часто бачив на відео в когось, от в Юри бачив на відео в інстаграмі, як от по цих от лініях заїжджають машини, і там стоїть багато різних типів, вони щось там це, говорять багато, такий стоїть балаган, і всі там щось думають, чи брати, чи не брати, ставлять ставки. Отак от це все виглядає.
І зараз е, ми йдемо. Я вибрав собі там десять машин, які треба буде подивитися сьогодні, протестити їх, просто візуально переглянути. І завтра буде вже розіграш аукціону цих машин і, можливо, якусь машинку куплю.
Вот. Подивись сюди в кінець.
Ага. Машин дуже багато, но. Коротше, машин на цьому аукціоні дуже багато. І парковка здоровенна, і тут, щоб пішком дійти до цієї машини, треба багато, великий шлях подолати. Це займає час. І тут що в телефоні є якийсь трекер, по якому, типу, карта чи що?
Та карта, де та машина знаходиться. От бачиш, типу, ми шукаємо того джипа, він знаходиться тут, line, типу, перший.
Ага. Ага.
чотириста двадцять шість, і ми йдемо туди.
Поняв, і зараз ми до нього йдемо. Йдемо. Коротше, націлив якийсь мустанг. Каже Юра, що в нього такий був в Україні. Хочу протестувати його.
Я, коротше, такий мустанг продав, був десь два місяці назад, продав дванадцятого року. І в ньому, коротше, коробка юзала вже, ну, типу, скользила.
Ага. Ага.
Його в Мексику все рівно забрали. Коротше, забрали Мекси своєму татові, е, якому сімдесят років. Він каже, я все життя їздив на Тойоті, прийшов час їздити на Мустангу. <laughs> Типа зарядка. Дебільне місце вообще.
Ну, я вообще...
Це вообще, типу, тебе провід, провід йде через.
<laughs> Як тут зробити, да. Ну, завжди знизу, типа, туди. Ну, вже чу...
До речі, якщо влітаєш, зразу купляєш. Типу, все, твоя машина, поняв? Так що. Я мені, типу.
Ну, ну, пердить нормально.
Сотка, ну, типу, да, пердить нормально.
<laughs>
Диви, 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 спускаю руль. <laughs>
Що, їде вліво-вправо, да?
Коли тормозиш, типу, іменно вліво.
Ага.
Ладно, нормас, типу, можна пробувати його виграти, якщо дешево, можна пробувати. Ну, я його, думаю, до шести буду пробувати, не до семи.
Що, є попит на ці тачки?
Да, і типу, я думав, що ні, але насправді їх купляють, дуже купляють. Та знаєш, всякі малолетки приїжджають з мамами і мамочки їм купляють ці машини.
Ага. Ага.
Типа, бо от іменно кредит, суд кредиту, знаєш, тут всі ж кредит тачки беруть, типа, а іменно на першу машину рідко купляють дітям якусь тачку в кредит.
Ну.
І такі машини там до десяти тисяч доларів, там вісім, шість, типа, часто іменно купляють своїм, своїм дітям.
Mm. Тільки що, коротше, нас зупинили адміністратори чи хто це, я не знаю. І сказали, давайте, пацани, ви не будете тут навалювати і будете соблюдати швидкісний режим. Ми сказали, окей, більше не будемо.
Ліміт, да. Пробачте.
Так. Коротше, думав взяти цю джету, попередньо на телефоні вибрав її на сайті. Але дивіться, ой, sorry. Але дивіться, коротше, <laughs> тут, коротше, гніздо якесь. <laughs> На ходу відламується. Корозії, да, тут багато, звісно. Тут можна пальцем дирку зробити, якщо сильно напрягнутися.
Я там і Блін, ну такий маленький пробіг.
Але дивись, та вона якась, блін, я не знаю, ніби.
один і вісім оцінка, це дуже велика для неї оцінка. Йо-моє. Бля, тут таке відчуття, що тут триста тисяч майлів.
Ну.
Слухай, ну тут можна пробити, але вони пишуть, ну, що авто mileage, коли типа не актуальний. Давай я її так.
Та типу, якщо без якихось. Я не знаю, реально за п'ятсот баксів її виграти чи ні?
Та всяке може бути.
Ну. А ну, та
Ну там, грубо говоря, навіть що ти виграєш за п'ятсот баксів. Я знаю, чи воно того вартує, бо я колись попався іменно на такому Форді класний, бо теж невеликий пробіг. Я його з дві тисячі не міг продати. Форд е- Фокус. Двойчака нема.
тільки лампочка є, да? І шини.
Е, шини та. Піс.
Якась лампочка і шини.
Дує? Дує.
Дує, ну.
Це підігрів сидушок навіть є, чуєш?
Бля, руль такий зараз буду весь, блін.
Хедлайнер диви, який весь грязний. Я це все, коротше, чищу завжди це.
Та то вообще, да, ну да, ця машина. Але. Чо, та комусь, хто тільки приїхав в Америку, знаєш, то нормально.
Радіо працює? Ну так. Бо я...
B M W Alpina.
Ура. Ай, холодний пів.
Вау.
Хочеш покататись?
Та давай прокатаємося, ну. А сідушки, сідушки максимально зручні, вообще.
Сидушки, ну то понятно, в Альпіні, да. У, чорна алькантара.
Сідушки дуже приємні.
І дивись прикол. Дивись, бачиш, тут позна, позначка. Типа, що за тип її робив, да.
Хто це робив? Ага.
Альпіна Б шість.
Офігеть.
Блін, чорна алькантара, потолок, це просто топ. Це, конечно, топ.
А який там пробіг?
сорок три.
сорок три тисячі?
Да.
Офігеть. Йопт.
<laughs> Соточка. Ё-моё, там прилетіла сідушка чисто ззаду. <laughs>
<laughs> Да.
Ну нормально, вона, конечно, впускає, ні?
Ну, приємна машина, да, дуже приємна.
Ремінь не відпускає.
Класно. А вона не в спорті була?
Так, зараз в спорті коробка, все, давай.
А. Ох.
Сотка ще краще поїхала.
Ну, відчутно, да, краще.
А?
Да, машина.
Альпіна.
Дуже ще матеріали, це все. Ну, коротше, типа. Що що, типа, ну, B M W, да, типа, прикольні машини, то що ламаються. А якщо ламаються, то все. То попадаєш на серйозні котлетки. Все, каже Юра, що дуже сильно хоче такий Мерседес собі купити, але поки що немає денег на нього.
Да, треба збирати. Але покататися можна.
Але да, тут прикольно, що можна на машинах покататися.
Ще типу не ковші. Дивись, так як в мене. Ну блін, салон як в мене, оце все. Тут хіба що оця двіжуха вже інша.
Да, але просто, просто нове все.
Ано.
Дивись, тріснутий чи ні?
Чув? Ні-ні, але чув?
Я чув, да, якийсь звук такий. А ну чекай.
А знаєш, в чому прикол?
А ну чекай.
Знаєш, в чому прикол? Тут нема стартера в цій машині.
Що?
Тут нема, типу, стартера, тут, коротше, всі навесні, тут гібридна система йде і двигун.
А що? А.
Хоча, диви. Бля, тачка шістдесят тисяч доларів. Це, це, це в ідеалі, якщо ти на аукціоні купиш за шістдесят.
Це що? Йо!
Ланч.
А, сильно, цей звук, коли переключаю передачу, дуже подобається прям.
Да. Да, вона дуже офігенно прострілюється. Типа заводський, іменно, вона не знаєш, що там щось зроблено, заколхозили.
Ага. Ну.
А іменно заводський. Ну, але, блін, якщо чесно, я думав, що вона трошки навалює поярче. Бракрейс.
Ну да, мені здається, на Мустангу було більше це швидкості.
<laughs> Без драйву.
Більше швидкості.
Блін, якщо чесно, я думав, що вона набагато жорстче валить. вісімсот п'ятдесят беха просто її в хламіну рознес. Коли ти вже відвалюєш такі бабки.
Каже Юра, що класна машина, але розчарований. Скільки вона на аукціоні має піти десь за шістдесят тисяч, да?
Я думаю, що може, якщо вона за п'ятдесят п'ять продасться, це було прям вау, але я не думаю, що віддадуть.
Ну, типа, да, п'ятдесят п'ять тисяч за беушну машину давати таку.
Та чуєш таксі, так я порахуй, скільки треба при реєстрації потім заплатити за неї.
Ну, сорок сім тисяч, да? З пробіг.
Ні, ні, це, а, да, пробіг, да. Ну, зараз подивимося, скільки на неї ем ем ар. Та де? шістдесят п'ять ем ем ар на неї. Вона, вона продасться десь за...
шістдесят п'ять, да?
Ну, типа, якщо пишеш, що за шістдесят її забрати, це просто вау. Ей, бля, ти що гониш? Чесно, воно того не вартує.
Знаєш, як то кажуть, була б вона чорна, я би її взяв.
Да, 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 да.
Знаєш, як це такий прикол? <laughs> А так, ні, такий колір не підходить мені. Так, таке Volvo, як в мене. ес дев'яносто. Пробіг який тут? Щось нема наклейки, да?
Відкривай двері.
Йо, пересете.
Бля.
Це утоплі якісь чи що?
Та ні, не думаю, ні. Нема трохи нічого.
Офігеть. Дивися, що зробили з машиною.
Десь на руль.
Це жопа просто. Ужас.
Вилазь.
Чек горить. Чек горить. Дуже сильно смердить. З сигаретами. Ну, типу, прокурена тачка, реально прокурена сильно. Але ком...
Карфакс низ шістнадцять косарей, верх двадцять два.
комплектація поярче, ніж в мене.
Чи ж п'ятдесят вісім тисяч миль на ній.
Є, походу, масаж чи що?
От Карфакс. Сидушки. Блін, як можна вшатати так тачку? Скажи мені, будь ласка. Ого, дивись, навіть ззаду.
Я не знаю.
В тебе така є двіжуха? Ззаду?
Яка? Ні, а нема. Нема сенсорний цей, ну.
Екранчик.
Боже, така класна машина.
Є.
Дивись, тут просто бичкували, походу, отако сюди збивали попіл. Жестяк.
Чи ж як можна руль так вбити? Скажи мені, будь ласка.
Ой, їбать, дивись, коробки від айфонів.
Чехол?
Ну. <laughs> Ну, напевно, нічого нема. Ну да.
За iPhone п'ятнадцять, чи?
А може кабель якийсь є? Та ні, то чудо, що пусте.
То може хоча б дійсно кабель є. Чи
Кабель є! Єбать, оце мені повезло сьогодні!
Блін, тепер бардачки буду завжди відкривати.
<laughs> Блін, ну чувак, ну класна машина, ну що з нею зробили?
Поясни. А добре, пробіг який?
Там по шістдесят шість.
шістдесят шість тисяч?
А.
шістдесят шість тисяч, дивіться, що з машиною зробили.
По Carfax вообще п'ятдесят дев'ять.
Офігеть.
Блін, яка вона засрана.
Офігеть.
Як тут, як
Ми зайшли на темну сторону аукціону. Тут е, в цій, е, в цій лінії машини, яким взагалі повна жопа. Вони, скоріш за все, всі не заводяться, розбиті. Дивіться, яке колесо просто. Це Мішелін, спортивне колесо таке.
Слік, слік, знаєш, типу, на третій, напевно, типу, так.
Та, та, на треті такі колеса. Та. Коротше, такі всі побиті, розбиті, яким уже вафлі. Ну, а от дивись, ріг. Nissan Ріг. Виглядає нормально, але напевно щось механічно, да, йому жопа?
Не знаю. Бляха, як воняє.
Воняє?
Я не хочу навіть сідати, я тако просто.
Фу.
Ви заводиться? Він завівся.
Заводиться, ого. Але, до речі, в них коробка от в цих рогах.
Напевно, коробка там.
Їде? Давай проїдемося.
Доїде зараз. Давай. Ну ладно, сейчас, давай.
Ужас, фу, блін.
сто п'ятдесят майлів, чуєш?
сто п'ятдесят?
Да.
Та слухай, ріг нормальний, ні?
Да.
Ріг ходовий дуже.
Nissan Rocktire. Короче, задня шина зліва.
Але коробки в них ужасні.
Ну так.
Це, це, це останні її вздохи, її, може, її. Сльозки, знаєш, воно так підстонують.
Де?
Лишіть мене! Не, не чіпайте мене, дайте мені вмерти спокійною смертю.
Вона хоче тут лишити.
Ну, звук дуже, дуже кумедний.
Вона в натурі вона не хоче їхати.
Вона не хоче, да. Коротше, бі ем ве, яка це бі ем ве?
ем п'ять Competition.
ем п'ять Competition. Працює як тракторець. Бачите, як обороти скачуть. А ну даю газу.
А скільки пробігу на ній?
Скільки? Не пише? Не знаю, як переключити, подивитися. Да, ушатали машину.
А вона ж навіть не світиться на Манхеймі, вона вже продана. Їх хтось купив.
Ладно, подивимося, може в бардачку є ще якийсь кабель. Нема. Нема, блядь. То, то була одноразова акція на кабель від Volvo.
Я знімлю відос.
Все, ми закінчили дивитися машини на аукціоні. Подивилися багато всяких різних тачок. Покаталися, по... просто де- деякі машини навіть не збирались купляти, але все рівно не каталися, газували, дріфтували. <laughs> Знайшли кабель від айфона в одній машині. Коротше, одну машину я продивився, це Chevrolet Impala дві тисячі п'ятнадцятого року. Я думаю, що якщо б її виграти там дві-три тисячі, ну може, не знаю, три з половиною, може чотири. <laughs>
У мене так постійно, а потім під час ігри йду з неї п'ять, поняв? Типа, ще такі, ну ладно, давай ще сотку.
Азарт, азарт, це, це азарт.
Ну ладно, ще давай сотку. Ну ще соточка.
От, і, значить, ті машини, що ми подивилися, вони будуть розігруватися завтра. Завтра буде аукціон. От, Юра буде ставити ставки. І надіюсь, що я ту машину виграю, продам, зароблю трошки. І, коротше, це все потім теж розповім. Все, а зараз ми їдемо вже по домам.
Це вже наступний день. Вчора ми були на аукціоні, дивилися машини, сьогодні був розіграш, і ми не виграли жодної машини, тому що не зійшлися по ціні. Хтось готовий був дати більше грошей, ніж запропонували ми. Але нічого. Зараз Юра знаходиться на аукціоні Одеса. Є такий аукціон, називається Одеса. Ніякого відношення до міста Одеса в Україні він не має, просто така назва. От. І сьогодні він там теж дивиться деякі машини, тільки що мені дзвонив по фейстайму, показував там одну машину недорогу, можливо, я щось куплю. І якщо це станеться, то я вже вам в наступних відео від відео все покажу і розкажу. Всім дякую, що дивилися. Всім па-па.